Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд чудового контейнеровоза з можливістю розвантаження BODEX. Дуже-дуже приємно, що ви дивитесь мої ролики, ставите вподобайки. Будь ласка, пишіть в коментах, що б іще хотілося подивитися, щоб, що вам понравилося, які відео ще хотіли б подивитися. Починаємо. Дивіться, цей самоскид на шістдесят вісім кубів, длина дванадцять метрів, висота три і шість, циліндр Беніто Італія. Дивимось. Бачите, який красавчик. На гарантії новий. Далі. По ходовій комплектації. Осі SAF, підвіска, полуресори, гальма, барабанні. Так, друзі, дивимося раму. Рама тут дуже міцна і потужна. Шикардосовська рама, просто супер. Бачите? По документам це буде контейнеровоз з можливістю розвантаження. Тобто його перевага цього красення, що на ньому можна возити сорок дві тонни. Хоча по Україні возять максимум сорок. Дивимось далі. Так, зараз ми бачимо, яка суперська рама. Стоїть манометр для того, щоб подивитися тиск у пневматики. Дивимося, які вісі. Просто супер. Дивимося резину. Резина нова. Диски нові. Тут теж резина нова. Дивимося вісі. Там теж супер. Дивимося резина. Дивимося вісі. Дивимося колеса. Так, тут рама теж просто супер. Дуже дебела, супер. Так, далі йдемо. Що ми тут е, бачимо далі? Електрика. Е, вся електрика, вся проводка, вся нова. Стоїть е, Пневматика Кнор. Е, Друзі, дуже важливо, ми є офіційними дистриб'юторами Кнора і Вапки. Тобто це наша пневматика, яку ми всю ставимо нову, як кажемо, беремо з перших рук. Дивіться, красень цей зроблений із сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Чудовий. Значить, що ми тут по цьому самоскиду зробили? Ми його прогрунтували, покрасили поліуретановою краскою, покрили лаком. Тобто тут все супер. Йдемо далі. Далі тент. Тент новий. Зараз внутрі подивимося. Дуже цікаво. Внутрі супер! Другого слова немає. Йдемо далі. Так, той ряд колес я вам показав. Все.